Сьогодні практично жодне престижне змагальне протистояння вітчизняних богатирів не обходиться без представництва спортсменів із Бердичева. Приємно те, що наші земляки не губляться серед численної армії талановитих та перспективних важковиків. Днями на Івано-Франківщині у місті Коломия відбувся кубок з пауерліфтингу серед дорослих. Випробувати на ньому сили вирішив і наш Геннадій Голембівський, майстер спорту України з пауерліфтингу, представник Бердичівського спортивного клубу «Рось». Поїздка на кубок виявилася успішною. Додому Геннадій привіз звання срібного призера, диплом та медаль за друге місце.
Мы готовились целый год к этим соревнованиям, старались подготовиться. Приехали, как бы было желание попасть в тройку. И считаю, что все получилось нормально. Впечатления хорошие, борьба хорошая. Первая десятка ребят, которые там выступали, 7 человек выполнили норматив мастера спорта. Хочу сказать спасибо тренерам, это Данилюк Ирине Витальевне и также Боленкову Андрею Александровичу, президенту Житомирской федерации пауэрлифтингу, и также второму тренеру моему.
Кубок з пауерліфтингу являв собою змагання з триборства, присідання зі штангою, жиму лежачи та станової тяги. Кожен із видів традиційно передбачав по три підходи. Свої присідання Геннадій, він виступав у ваговій категорії 105 кг, розпочав із ваги 300 кг. Далі були 310 і, зрештою, кінцева вага 315 кг. Третій підхід у жимові лежачі, під час якого наш земляк замовив 230 кг, судді не зарахували. Тож результатом виступу Геннадія було зафіксовано пожаті ним у другій спробі 220 кг. Зі становою тягою проблем не виникло. Виступ у цьому виді триборства бердичівлянин завершив на цифрі 275. Записавши до свого активу сумарні 820 кілограмів, він сповна виконав своє завдання на цей кубок, говорить тренер Геннадія, майстер спорту міжнародного класу Ірина Данилюк.
К этим соревнованиям мы четко готовились, Геннадий отлично готовился, все слажено было по технике, все, то есть все 9 подходов он отработал четко, собрано. Мы очень довольны, очень довольны. Мы и рассчитывали, что он в тройке будет, то есть без сомнения. Претензий технически никаких, потому что были четко отработано 9 подходов.
Поїхати сьогодні на будь-які змагання – то чималі витрати, що їх спортсмени часто не можуть собі дозволити. Нерідко у цьому їм допомагають люди, небайдужі до спорту. Геннадій Голембівський та Ірина Данилюк дякують своїм помічникам і сподіваються на подальше співробітництво.
Большое спасибо хочу сказать начальнику управления по спорту Марченко Игорю Владимировичу, который помогал нам в поездке. Вот. Также отдельно хочу отметить вот Нехворовского Александра Николаевича и Левандовского Владимира Павловича. Без этих людей, вот, которые наша поездка бы не состоялась. Вот, огромное, огромное большое спасибо. И в удаче, в их деятельности. Вот, и дай Бог, чтобы они не отказывали, помогали вот, в дальнейшем тем людям, которые нуждаются в их помощи.